Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні в нас знову буде посуд. Я вже перенеслась в другу кімнату. Ви знаєте, я собі не можу знайти місце, бо всюди мені недобре відбиває світло. <laughs> Недобре світло відбиває, і я вже думаю, може тут, тут в мене вікно, а там включила світло, тут ще світло, і думаю, може воно так буде краще. Ніяк не можу я приспособитись. Трошки пописала того посуду, і трошки в нас буде нового, а трошки буде десь щось повторятись посуд. Ну, але що зробимо? Мусимо так робити, як, як є. Нічого не зроблю. То тоді, мої любі, будемо переглядати. І хочу вам сказати, що я вам щиресенько вдячна е, за вашу доброту. За вашу доброту, за те, що все ви для мене робите. Ви пишете, ви переглядаєте, ви вибираєте, коментуєте. Я вам щиресенько вдячна, мої дорогенькі, щиресенько вам вдячна. Бо якби не ви, мене би не було також. А так ми разом з вами і йдемо вперед. Тому я вам дякую, мої любі, дякую. Будемо продовжувати, будемо дивитись той посуд і коментувати. Почнемо з такої трієчки. Бачите, хочу вам показати отаку трієчку. Така чашечка, трієчка слонової кості, ну не дуже темної, такої трошки світлішої. Отут така з цього боку, така деколька, з того боку така деколька. Така, знаєте, як то висівається та квіточка такими, такими як то павутинками. Ну, я не знаю, як називається, хто знає, най мені скаже. Отака ручечка, позолота вся-вся збережена, що сюди долину, на ніжці така, і горов позолота збережена, і на ручці. Отаке блюдечко йде з такою деколькою, з такими квіточками з одного боку квіточка, і з того, і з другого боку такий, як вже висипано, такий пух. Не знаю, як об'яснити нормально. І от така пиріжкова тарілочка, бачите? От така пиріжкова тарілочка з такими декольками. І скажу вам, скільки та пиріжкова тарілочка має в діаметрі. А в діаметрі вона має дев'ятнадцять і три сантиметри. дев'ятнадцять і три сантиметри. І то у нас є Баварія, Баварія, Германія. А то решту читайте, кому видно то клеймо. Кому видно клеймо добре. І, і вона йде під сімдесятим номером шістсот п'ятдесят гривень, така трієчка. сімдесятий номер, шістсот п'ятдесят гривень. Отака йде шикарна трієчка.
Тут вам ще покажу, що ще маю таких п'ять трієчок. Е, Німеччина. Такі шикарні слонової кості, але вони дуже шикарні, вони такі панські, шикарні трієчки. Їх є п'ять. І покажу вам отаке, таке, таку чашечку. Бачите, отака деколька. З другого боку отака деколька. Вся позолота збережена долину. Сюди позолота збережена. Вони, може, десь щось котресь і було чуть е, в користуванні. А може і не було. Може, десь, десь якась чуть-чуть також, що може десь якась потертість коло ручечки. Ну там чуточку, сюди вся позолота збережена, сюди вся позолота збережена. Бачите, як гарно зроблено. Хіба може десь тут во чуть-чуточку там, чи з другого боку так трошечки. І чашечка тонесенька, тонесенька, така гарнесенька, ніжна, ніжна. Отаке йде блюдечко до чашечки, бачите, з такою позолотою. Шикарно, вся збережена всередині, в блюдцеве. І отакі має декольки з того боку. І отака йде пиріжкова тарілочка. Отака пиріжкова тарілочка з такими, з такими декольками. З такими шикарними декольками. І скажу вам розмір тої пиріжкової тарілочки. А розмір у діаметрі вона п'ятнадцять з половиною сантиметрів. п'ятнадцять з половиною сантиметрів в діаметрі і йде під шістнадцятим номером п'ятсот гривень. То в нас є Німеччина. Німеччина. Бачите? І тарілочка також не, не, не груба. Це не грубе, не важке таке. Їх є п'ять. Так що вибирайте, приглядайтеся, ну вони шикарні. Тут хочу вам показати, що я маю отакі трієчки. Бачите, отакі білесенькі, білесенькі трієчки з такою деколькою. Бачите, така ніби е, квіточка ніби розовата, якась така оранжево-розовата. І тут такий м, світло-сірий кайомка, така світло-сіра з одного боку. І з другого боку, бачите, з такими листочками. І така чашечка ніби кружечка, по квіточці йде такий, як білий, біла полосочка, такий білий обідок. І сюди по, потім також так йде, як ніби білий обідок. Вона десь приблизно та кружечка на сто вісімдесят грам. Я їх маю п'ять таких трієчок. Отаке блюдечко. Шикарне таке, воно все в новому стані. Отака пиріжкова тарілочка, бачите, яка пиріжкова тарілочка, така з трьома такими декольками. Ну, гарнесенька. Вона йде в оригіналі, то в нас Баварія йде в оригіналі, бачите, бо має Бо має таке клеймо кольорове. І скажу вам, скільки та е, пиріжкова тарілочка має в діаметрі, а в діаметрі вона має дев'ятнадцять і сім сантиметра. дев'ятнадцять і сім сантиметра. І е, така трійочка йде під шістдесятим номером триста п'ятдесят гривень. шістдесятий номер триста п'ятдесят гривень такої шикарної красоти. Я, може, казала, п'ять, п'ять маю таких п'ять трійочок. Отакі шикарнючі, нові, новісінькі. Тут вам покажу, чи то такий салатник, чи то, ну, без кришки, по крайній мірі, кришки в ньому не було. І тут навіть, ну, так і не видно, щоб то була кришка. Ось такими декольками, бачите, отака велика гарна квітка, голуба, жовтим там всередині з таким. І з того боку така сама, бачите, отака сама квітка, з такими ручками фігурними, бачите, як фігурні ручки. Все фарбою помальовано, все фарбою голубою помальована. Нова, втрат ніяких немає, ніяких нема, по мальовці ніяких втрат нема, щербинок нема, потертості всередині нема ніяких, абсолютно. І то в нас є Польща, на такій ніжці. І зараз вам скажу, яка вона в діаметрі, та салатниця, а в діаметрі вона так йде двадцять один і сім сантиметра. І скажу вам висоту. А висоту йде вісім з половиною сантиметрів. Така шикарна супниця. Ну, я знаю, наскільки вона десь, десь, якщо її так рівно наложити, десь може на півтора літри. І вона йде під шістдесят четвертим номером триста гривень. шістдесят четвертий номер, триста гривень такої салатниці. Ну, отака шикарна річ. Далі вам покажу такий соусник. Такий соусник новесенький, новесенький, таку має декольку. Бачите, яку має декольку по кругу. Отаку декольку. Вона йде така, знаєте, якесь таке оливкове, ніби зелений, оливкове, ну така шикарна. По ручці таке темніще. Бачите, фарбу помальоване. І сюди так само така зручна ручка. Приблизно цей соусник приблизно десь на пів літри. І він новий, він зовсім новий також, він не був ніде в користуванні абсолютно. І хочу вам показати отаке клеймо. Бачите, Баварія, оригінальне таке клеймо. О, а там хто собі найбільшої може почитає, що воно там означає. І, і йде під шістдесят другим номером чотириста гривень такий соусник, такий шикарний соусник.
Ще хочу вам показати, що ще маю таких п'ять тарілочок. Всі тарілочки йдуть такі, як, як десертні. Бачите, отакі йдуть, як десертні вони. Отакі мають вони рельєф по собі, такі, як ніби м- е, отакі по, ну, такими як качурами, знаєте, отакі во. І отакий мають малюнок. Такі дрібнесенькі квіточки, дрібненькі, дрібненькі такі квіточки. І така смужка голубенька, блідо-голубенька, і таким зроблена бантиком. Отак йде по кругу, і такі малесенькі, ще дрібнесенькі декольки. Вона бліденька, бліденька, але воно дуже шикарне. Ті квіточки, вони такі розовенькі і мають зелені листочки. Ну, от така. То у нас є, вони нові, в новому стані, ними ніхто не користувався. То у нас є Німеччина, Баварія там пише. І скажу вам, які вони в діаметрі. А в діаметрі вони йдуть дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде під шістдесят першим номером сто двадцять гривень за одну таку тарілочку. сто двадцять гривень одна така тарілочка. Ще хочу вам показати, що я маю чи такий супник, чи тюрина, як воно називається, бо кришка йде без дирки, щоб під, під черпак немає. З такими, бачите, таке як жоржини, чи як вони називаються, ті квіти, ось таким букетом шикарним з одного боку. І з другого боку така деколька, бачите, отака шикарна, велика така деколька. З такими ручками, він новий, новий той, чи супник, чи, чи тюрина, чи як назвати, не знаю. Отакі ручки в ньому ідуть гарні, великі такі, зручні ручки. А, така кришка з двох сторін, такі декольки, бачите, з цієї сторони більша, така деколька, з цієї менша, така деколька, вся позолота збережена. Ну, хіба то, знаєте, як я вам скажу, хіба, може, тут десь у пере, ну, що десь перекладали, що тут, може, десь чуточку так є, от, бачите, десь чут, тут чуточку, тут з, з, з тако, а то нема ніде ніяких, ніде більше пошкоджень. Ручка е, така, така зручна ручечка, і вся позолота збережена. Ну, значить, він не був в такому користуванні, взагалі ним ніхто не користувався, бо новий, новісінький, навіть то, то, то треба забрати. То треба забрати, то є порохи. Нечисте щось.
Е, і скажу вам отаке, подивіться, отаке клеймо. Бачите, отаке клеймо. Я не знаю, що то воно є, але отаке клеймо. І скажу вам в діаметрі, у висоті, в розмірі, яке воно є. Е, такий діаметр має двадцять три сантиметри. Е, цей супник чи тюріна, ще, як я повторюю, і дванадцять сантиметрів висоту. дванадцять сантиметрів висота і двадцять три сантиметри ширина. От така кришечка, бачите, от така, така фігурна. Бачите, от така фігурна кришечка. Тут такий має рельєф ще такий. Бачите, який? Отака красота. І іде ця красота в нас, зараз скажу вам, під сімдесят другим номером сімсот п'ятдесят гривень. сімдесят другий номер сімсот п'ятдесят гривень. Ну, річ шикарна. Добре, мої любі, на тому буде все. А ви переглядайте, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, телефонуйте мені в любу пору, в любу пору я трубку цілий час беру, цілий час відповідаю. Якщо не, не візьму, то я відтелефоную, бо я можу десь телефон лишити. Так що не встидайтесь, телефонуйте, я всіх дуже запрошую. <coughs> А зараз, мої любі, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока, всім пока. Вже вечоріє і спокійного вам вечора, мої дорогенькі. Всім пока.